Абсолютно в кожній країні на офіційному сайті є значок корзинки. Це посилання на інтернет-магазини. Ви можете їх окремо зберегти, плюс ми їх закріпили в командних чатах. При самому першому вході в інтернет-магазин система вас попросить змінити пароль, який прийшов вам на електронну пошту, на ваш власний. Він має складатись не менше з восьми символів, мають бути англійські букви, одна як мінімум велика, плюс цифри. І так, заходимо в магазин, обираємо країну зі списку, вводимо логін і пароль і натискаємо «Введіть логін». Перше, що вам кинеться в очі в інтернет-магазині, це яскраві рекламні банери. Це акції дня та акції місяця. Якщо натиснемо на будь-який банер, наприклад, мінус двадцять п'ять на колекцію Pure Royal, то зліва ми побачимо умови акції, а справа, відповідно, асортимент, який бере в ній участь. Наступний важливий елемент згори – це фактура, на кого оформляємо замовлення. Справа – корзинка із загальною сумою балів та коштів і є загальне меню три рисочки. Шукати товар можна ж двома шляхами. Перший – через ієрархію серій і колекцій. Наприклад, беремо косметика, колекція Фонтанаві. І бачимо всі товари, які туди належать. Або ж можна шукати через пошуковий рядок. Давайте, наприклад, введемо парфум сімсот дванадцятий і натискаємо значок лупи. Знайшли, натиснули плюс один і значок корзинки. Відповідно, змінилася сума замовлення. Далі давайте кинемо в кошик туш, оберемо срібним кілечком. І давайте ще кинемо капсули вітаміну С, сімейна банка, сто двадцять капсул. Так, теж навели мишкою, додали плюс один в корзинку. Давайте припустимо, що ми вже обрали всі товари, які ми хотіли, і переходимо до оформлення. Натискаємо зверху на корзинку «Перейти в кошик». І так, блок один – деталізація замовлення. Вгорі зведена таблиця по вартості і вазі замовлення. Нижче обов'язково перевіряйте список і кількість продуктів, а також обов'язково забирайте свої подарунки. Якщо у вас є невикористані бонуси, ви можете їх списати в рахунок замовлення. Для цього натисніть «Додати знижку» і проставте галочки біля сум нарахувань. Нижче натисніть чорну кнопку Save і сума замовлення автоматично зменшиться. Коли все готове в блоці один, натискаємо внизу кнопку «Розмістити замовлення». Блок два. Доставка і оплата. Тут ми вказуємо, хто є отримувач замовлення і його контакти. Блок номер три. Спосіб оплати і доставки. Тут ми обираємо кур'єрську службу або точку видачі, поштомат. Форма оплати найпопулярніша – це оплата онлайн картою або ж наложений платіж. Також не забувайте за безкоштовну доставку. Блок чотири. Підтвердження. Перечитуємо дані, ставимо необхідну галочку і натискаємо кнопку «Замовлення й оплата». Вас перекидає в платіжне вікно, де ви вводите реквізити банківської карти. Якщо ж замовлення оформлене наложеним платежем, товарообіг зарахується через кілька годин від моменту, коли клієнт забере і оплатить замовлення. Список оформлених замовлень і їх відстежувати ви можете через головне меню «Історія замовлень».